Бабуся вийшла на прогулянку з трирічним онуком, а малий, не дивлячись, що на календарі серпень, взутий у валянки. Сусідки здивовано. «Бабо Таню, а що це в тебе онук у валянках? Жарко ж он як?» «Ой, дівки, без валянок ніяк не можна, не наздожену». Чому ви вимагаєте розлучення? Вона віддається мені тільки на боку, а я хочу, як усі, на спині. Пані, не валяйте дурочку, віддавайтеся чоловікові на спині. Ні за що. Я теж хочу дивитися телевізор. Рабіновичу, як готується омлет по-єврейськи? Для початку таки позичаємо в сусідів 3 яйця, півсклянки молока, ложку олії та дрібку солі. Два друга розмовляють. Один каже: не можна в жодному разі нічого купувати через інтернет. Я он на Аліку замовив собі прилад для збільшення статевого органа за $190. І як думаєш, що вони мені прислали? Не знаю навіть. Збільшуване скло. А внизу приписано «не користуватися на сонці». Падлюки. На співбесіді претендент довго і нудно відповідає на кожне питання. Наостанок начальник відділу кадрів просить його: «Оцініть, будь ласка, ступінь свого занудства за десятибальною шкалою. 9,674. Як ощасливити школяра у 2005 році? Подарувати йому кнопковий мобільний телефон. Як покарати школяра у 2025 році? Подарувати йому кнопковий мобільний телефон.